Пів одинадцятого ночі, а ми в Парижі з Нікітою скупляємося. Коротше, ось така є випічка. Зайшли в один супермаркет. Я взяла такі дві штучки, там ще слоєчки взяла. Ціни, звісно, 3, 4, 5, коротше, євро. Такі собі. За те, що я прикольно, дивіться, електронні ці цінники міняються. Класно, класно, це дуже класно. Не треба з тими бумажками возитися. Я працювала в супермаркеті, я знаю, що це таке. Так, шоколадки, диви, по 5 євро, по 6 євро. Ну, така, коротше, якась шоколадка, я таку ще не пробувала. 5,75, може, візьму. І ось такі, не знаю. Так, що тут у нас по хлібу? До євро 30, 2,55. Є 1,30, 1,55. Ну, коротше, різні ціни. В общем, ціни, коротше, капець. Франція, мама, що ви хотіли? Вечірній Париж. Іду. Нікіт, нам сюди треба направо. Красотка.